Успішна реабілітація починається з успішної операції. В медичному центрі Святої Параскеви використовується ряд імплантів преміум сегменту з широким асортиментом дизайнів ендопротезів, що в свою чергу дозволяє підібрати найбільш анатомічний ендопротез конкретно для кожного пацієнта. Це в свою чергу забезпечує максимальну стабільність пацієнта після операції. Такий підхід дозволяє зменшити тривалість реабілітації та в коротші терміни досягти максимально можливої мобільності пацієнта. Наступний день після операції до пацієнта завітає фізичний терапевт, який детально ознайомить з планом реабілітації, який підбирається індивідуально. В перший день після операції пацієнт може самостійно пересуватись з допомогою ходунків або милиць. Проте існує ряд обмежень та застережень. Наступні фізичні вправи є ефективним засобом для профілактики тромбоемболії, зменшення больових відчуттів, покращення амплітуди руху та вертикалізації пацієнта. Виконуйте даний комплекс в перші 2 дні після операції. В положенні лежачи на спині, згинайте та розгинайте стопу. Її потрібно виконувати кожну годину або кожних 2 години по 10-15 разів. Виконуємо колові рухи стопами вправо та ліво по 4 рази в кожну сторону. Повторюємо вправу 5-7 разів. Ізометричне скорочення квадрицепса, м'яза, який розташований вище коліна. Напружуємо квадрицепс і утримуємо його в такому положенні 5 секунд. Повторюємо вправу 5-7 разів. Ізометричне напруження сідничних м'язів та м'язів, які розташовані на задній поверхні стегна. Напружуємо м'язи і утримуємо в такому положенні 5 секунд. Повторюємо вправу 5-7 разів. Між зігнутими ногами розташовуємо подушку, стискаємо колінами подушку 5-10 секунд. Повторюємо вправу 5-7 разів. Цілями реабілітації на третій день після операції є покращення координації пацієнта при переміщенні із положення лежачи в положення сидячи, також з положення сидячи в положення стоячи і при переміщенні з допомогою милиць. Також пацієнт вчиться ходити з допомогою милиць по сходах вверх та вниз. На цьому етапі фізичний терапевт допоможе зробити корекцію вашого плану тренувань.
Обов'язково добавте вправи на концентричну роботу квадрицепса, а також на концентричну роботу м'язів, які приводять, та м'язів, які відводять стегно. Наступні вправи виконуємо стоячи з допомогою милиць або ходунків. Виконуємо махи оперованою кінцівкою вперед і назад по 5-10 разів. Відведення оперованої кінцівки в сторону 5-10 разів. Згинання оперованої кінцівки в колінному суглобі 5-10 разів. Вправу виконуємо лежачи на спині. Ноги прямі, трохи розведені в сторони. Між ногами можна розташувати валик або подушку, щоб уникнути надмірного приведення. Відводимо пряму ногу і приводимо назад. Повторюємо вправу 5-7 разів. Сидячи. Ноги зігнуті в колінах на 90 градусів. Стопи розташовуються на підлозі. Контролюємо кут згинання стегна. Він не має перевищувати більше 90 градусів. Концентричне скорочення квадрицепса. Випрямляємо ногу в колінному суглобі і опускаємо назад. Повторюємо вправу 5-7 разів.